У нас сьогодні з вами турне по церквам. 70 ракет по Україні. Вони просто гатили по вулицям, по Києву. Такі бланки для реєстрації для людей, для того, щоб ти зареєструвався на отримання цієї допомоги. Я перераховую 10 гривень на фонд «Повернись живим» або на українську армію. Зараз ми вже від'їжджаємо від цієї церквочки, ми загрузили їжу, отримали. Друзі, всім привіт! Маю до вас невеличку розмовну частину ролику. Хочу прямо порозмовляти. Взагалі, що сталося? Хочу бути з вами чесними і хочу вам розказати трошечки історії, яка сталася. Так, зараз я розмовляю суто українською мовою, хоча до цього ролики виходили на російській мові. Пояснюю чому. Я трошки прагматична людина з бізнес-підходом до всього, знаєте, типу, я там багато на конференціях різних був, спілкувався з бізнес-людьми, які там про бізнес, гроші, тайм-менеджмент. І взагалі я дуже полюбляю таку тему, ну, це моє. І, скажімо так, коли ми почали думати про створення каналу, я почав задумуватися про те, на якій мові він повинен бути. Звичайно, що велику частину свого життя, як і я думаю, багато інших українців, я спілкувався на російській мові. Тож, дивіться, я скажу чесно, що в мене немає такого прям критичного ставлення, як у деяких людей щодо мови. Ну, типу, так, російська — це шляпа повна, але, якби, ну, знаєте, не сама мова винувата в тому, що коїться. Це, типу, моя думка, не кидайте в мене, будь ласка, помідори. Тому що, ну, якась частина російськомовного населення, я кажу не про росіян, я кажу ну, тому що, типу, казахи, я, да, на російській мові балакають, інші якісь є люди, які розуміють російську мову. І все ж таки, ну, є люди, які розуміють російську мову. В Америці, наприклад, це питання взагалі не таке дуже гостре, тому що тут є дуже багато переселенців, які емігрували 20-30 років тому, там 15, 10, там ще до початку, да, подій, які сталися на Україні, навіть до перших подій 2014 року. Тому, якби у мене нема такого, знаєте, прям критичного відношення, що типу ні, на російській мові ніколи, ніяк, навіть ні з ким не буду спілкуватися.
Я якби так, російська це шляпа, це херня, я там веду соціальні мережі вже на українській мові більше там, ну, довгий час, там, певно, декілька місяців. І коли ми там створювали канал, в мене був це питання дуже гостро боліло, і там моя дружина каже, типу, ні, давай на українській мові, але я, знаєте, так трошки прагматично підійшов до того питання. Я зайшов в інтернет і просто подивився, яка частина взагалі людей в світі розмовляє на російській мові, яка на українській. Ну, зрозуміло, що на російській мові розмовляє більше. Я точно не пам'ятаю, але здається, типу, 243 мільйони людей розмовляє на російській мові в світі, і там, типу, 23 мільйони розмовляє на українській мові. Як ви розумієте самі, ринок потенційно більший в 10 разів. Ну, типу, я підійшов до цього питання трошки прагматично, я порівняв, скільки людей розмовляє на українській мові в світі, скільки на російській. Я зрозумів, що потенційно мій ринок на російській мові більше, і вирішив обрати цю мову, тому що, ну, багато людей там ще в Україні розмовляє на російській мові, типу, для них це там плюс-мінус норм, да? Ну, і є багато людей. Тобто, я не скажу, що я цілився на росіян, або це була, типу, російськомовна аудиторія, прям моя ціль. Так, російськомовна аудиторія була моя ціль, але не Росія. Типу, знаєте, всі інші, бо в Америці дуже багато біженців, українців, які розмовляють на російській мові. Ну і суто така історія. Почали ми створювати ці ролики, я там отримав деякий фідбек від своїх друзів, тому що я, зрозуміло, там перші ролики зашерив до своїх друзів, типу, до друзяк, типу, дайте обратний зв'язок взагалі, як вам подобається, не подобається, може що змінити. І, ну, немала кількість людей мені написала, що, типу, чувак, все круто, nice, ти, типу, молодець, гарно робиш все, але краще було б робити на українській мові. Я почав гостро задумуватись про те, що, мабуть, так. Але вчора сталася ситуація, яка, ну, прям кардинально змінила мою думку. Можливо, ви зараз дивитесь цей ролик, і це зовсім не вчора, але давайте ми там по датам трошки орієнтуватися. 10 жовтня, до речі, 10 жовтня у мого тата день народження. І от представляєте, на день народження мого тата, 10 жовтня, Росія, бляха, випускає там більше 70 ракет по Україні. Вони просто гатили по вулицям, по Києву. Це піздець. Ну, типу, і в цей момент я зрозумів, що пішли нахуй всі ті російські свинособаки. Я не хочу, щоб вони нічого розуміли, я не хочу, щоб вони нічого взагалі бачили на моєму каналі, і я обираю суто українську мову. Підтримайте мене, будь ласка, дайте якийсь обратний зв'язок. А можливо, хтось з вас каже, типу, чувак, треба було раніше. Каюсь, я не спорю. У мене була суто прагматична історія, я вам пояснив свою думку про те, що ринок потенційно більше, я вирішив зробити так. Зараз я зрозумів, що це повна шляпа, і я не хочу так робити, тому що я хочу створювати українськомовний контент, я хочу показувати щось на україномовному контенті, передавати якісь емоції, ділитися цим всім, і я не хочу взагалі використовувати російську мову. Типу, на даний час в мене є ціль делейтнути з моєї голови російську мову як такову. Типу, я використовую тільки українську, англійську, все, більш мені нічого не треба.
Так, я розумію, що це буде трошки важкий шлях, тому що, ну, моя українська мова не така бездоганна, як хотілося би. Я використовую багато русизмів, багато якихось неіснуючих, можливо, слів і тому подобне. От бачите, подобне, ну що це таке? Я прошу до вас віднестися до цього всього з розумінням, з певним розумінням, тому що людина переходить, я стараюся, я буду... <laughs> Я думаю, це буде багато смішних моментів, виправлень і тому подібне, але я маю до вас прям дуже класну ідею. Я маю до вас деякий челендж. Я дуже люблю челенджі, і це дуже важливо для мене зараз. Давайте грати в таку деяку гру. Яка суть ідея челенджа? Ви допомагаєте мені виправити мою мову і розмовляти більш правильно, чисто, використовуючи тільки українські слова. Як ви це робите? Ми рахуємо всі слова, які я кажу неправильно в блозі, в ролику в одному, залишаємо коментарі. І за кожне неправильне слово я перераховую 10 гривень на фонд «Повернись живим», або на українську армію, або на фонд Сергія Притули. Якщо буде прям мало слів і невелика сума, ми будемо збільшувати суму за одне слово, для того, щоб це було прям дійсно чесно і була якась хоч більш-менш суттєва допомога нашій Україні і українській армії. Тому, будь ласка, якщо вам подобається ця ідея, підтримайте мене, будь ласка, лайком і поставте мені якийсь коментар. Просто плюсик, просто хоч щось. Типу, гарна ідея, топ, давай ми тебе підтримуємо. Для мене буде це дуже важливо, і я буду розуміти, що ми з вами граємо в таку гру. Якщо щось вийде, буде дуже класно, тому що я хочу і вивчитись, і армію підтримати. Дуже вам дякую за підтримку. Якщо ви додивились до цього моменту, ви взагалі великий молодець. Я сподіваюся, що цей ролик вам буде цікавий, і взагалі хочу вам сьогодні просто показати якийсь мій стандартний день, як він проходить і що сьогодні буде. Я зараз їду до Брайана отримати їжу, тому що в Америці є така історія, як Food Bank. Дуже, я думаю, просто перекладається для всіх нас. Food – це їжа, bank – це банк. Банк їжі. Що це таке? Банк їжі – це історія для людей, в яких там бракує коштів, нема можливості себе забезпечити, багато, багато дітей, в них нема роботи, будь-що, так? У людини нема можливості себе прогодувати, і є такі організації, тому поїхали. Зараз подивимося, що нам дасть Брайан. Так, зараз я вам трошечки покажу, як виглядає ця лютеранська church, <laughs> якщо сказати так, але це не те, що лютеранська church. Дивіться, я не впевнений, але мені здається, що оце це прям місце, де вони тут для людей надають житло, типу для стареньких людей і тому подібне. І далі ми з вами бачимо саму цю лютеранський цей сервіс з різними вивісками і тому подібним.
Тому от все виглядає якось так. Тому це якась, не знаєте, нестандартна класична церква, це така комуна. У них тут є такі от офісні місця, де вони приймають людей, працюють і надають їм різні послуги, допомагають людям. Це дійсно допомога. Вони допомагають людям. І дивіться, тут ось є такі, бачите, як невеличкі борди, де є інформація щодо того, в який час і що ти можеш отримати. Тому давайте зараз з вами пройдемося і подивимося, що з цього всього вийде. Так, бачите, тут в церкві є різні програми. Тут такі бланки для реєстрації для людей, для того, щоб ти зареєструвався на отримання цієї допомоги. І бачите, в них тут є прям буклетики такі різні з інформацією, коли можна приїжджати, в який час. Там, це, наприклад, якась тут програма, яка дає людям. До речі, це на іспанській мові, тому що тут дуже багато експатів з Мексики і тому подібна історія. І бачите, є ще така інформація на англійській мові, і ти прям можеш реєструватися, приходити, сюди приходять люди, і вони отримують допомогу. Ми набрали їжу, зараз її зважуємо. І тут у нас різна їжа, яку нам тут дали. І вона працює таким образом, що ми маємо тут, наприклад, різні полички з різною їжею. І тут є невеликі, як ограничення. Ну, ти не можеш брати скільки хочеш. Тут є на окремі позиції окрема кількість їжі, в залежності від того, скільки в тебе людей в сім'ї. Наприклад, це заморожений сир, тут буває ще м'ясо, і воно зроблено таким як магазинчиком, де ти проходиш і це все береш. Наприклад, ось це макарони з сиром, томатний суп і, бачите, арахісова паста, але тут арахісову пасту можна брати лише одну. Наприклад, деякі позиції можна брати більше або менше, якісь в unlimited кількості. І ти отак от проходиш, і ти набираєш собі все, що ти хочеш, різного виду, і це все безкоштовно, але є одна важлива умова: ти можеш сюди приходити тільки один раз на місяць, ну і набирати їжі стільки, скільки є можливості дати в церкви. І ти отак ось проходишся по цьому всьому і набираєш все, що тобі потрібно. Тому це працює якось от таким от прикольним образом. І ми тут маємо наш фінальний результат з нашою їжею і з нашою вагою. Тут все в сумочках вже складено, це ми зараз будемо забирати, і це вже наше. Так, зараз ми вже від'їжджаємо від цієї церквочки, ми загрузили їжу, отримали все, що нам треба. Дуже добрі, класні люди, дали нам різних бобів. І я думаю, ми зробимо прямо окрему розпаковку того, що нам вдалося отримати. І так, я думаю, ми зробимо прямо розпаковку. Я зараз лечу на курси, тому що вже трошки запізнююся. І після курсів продовжимо робити розпаковочку і далі знімати.
Так, що ми маємо? Ми запаркувалися, знайшли парковку в центрі, це, до речі, дуже добре. Так, я інколи трошечки ще не розумію, куди краще йти, в яку сторону відразу, тому що, самі розумієте, нова місцевість і все таке, але класно. Парковка тут всюди платна, тут за неї потрібно платити. Вона десь від 2 доларів за годину варіюється, так, десь так. І в залежності від того, скільки ти стоїш, в мене зазвичай виходить за той час, що я от стою, поки в мене йдуть курси, там, типу, 2-3 години, десь 6-7 баксів, що, типу, ну, немало, знаєте, типу, 7 баксів — це гарна кава десь можна в Старбаксі собі купити. Ну і, якби, самі розумієте, 7 доларів тільки за парковку, трохи кускус. І зараз ми вже підходимо до церкви, в якої у мене проходять курси. У нас сьогодні з вами турне по церквам. Від однієї церкви йдемо до іншої церкви. Зараз вам покажу, як це відбувається. Я приходжу сюди, тут все написано Welcome ESL Students. Я нажимаю на кнопку. Потрібно дочекатися, поки мені відкриють двері. Оба, відкрили. Заходимо. Hi. Це наші курси, на яких ми займаємося і на яких проходять наші уроки. Так, окей, ми відпрацювали, позаймалися англійським і зараз повертаємося шукати машину на парковочку. Що хочу сказати, курси пройшли достатньо прикольно. Я, звичайно, спізнився десь на годину, але то не суттєва прям проблема, тому що вони проходять в такій достатньо вільній формі, де ми спілкуємося один з одним, там викладач нам щось розказує. Прикольно. І плюс курси йдуть, сам урок у нас іде 2 години. І за ці 2 години ми спілкуємося з викладачем і між собою. І потім у нас ще є окрема conversation. Це типу як частина, в якій ми просто балакаємо один з одним. І за цей час ми просто обговорюємо різні теми. Тому я нормально попрацював. Я знімав себе і зрозумів, що я собі так нефігово обрізав голову в ролику. І що треба держати телефон трошки вище і розмовляти з вами на такому. Я думаю, там буде нормально. Коротше, якщо в мене буде обрізана голова, ви там сильно в мене помідорами не кидайтесь, тому що, ну, блін. Друзі, зараз буде прям цікавий момент, того що я зараз буду платити за паркінг і подивимося, наскільки ми тут настояли. 10:34 я заїхав, зараз 12:49, ну, типу, трошки більше, ніж 2 години. Вставляємо цю штучку і дивимося. 5 доларів у нас. Ну, нормально, 5 доларів це ще не дуже багато. Вставляємо нашу карту Монобанк. Я витягую карту. Я витягую карту.
І вона мені друкує чек і відпускає мене. Карта Монобанк, вона ж по дефолту чорна, і ми до цього всі звикли. І якби ми, ну, для нас це типу звичайна карта Монобанк. А взагалі, світова практика є така суто американська. Чорні карти, це типу Black, вважається найвищого рівня, ну, типу, сама найкраща, яка може бути. Тому багато американців було декілька випадків, коли ти таки розплачуєшся Монобанком, вони такі, типу, о, в тебе Black, типу, знаєш, типу, ти примажорений, багато за карту платиш, і такі, типу, ну, вообще ні, типу, це звичайна дешева карта, типу, ну, звичайно, взагалі, за яку не платиш навіть нічого. І, коротше, це прикол, знаєте, можна гнати прикол, що в тебе чорна карта, що ти мажор, типу, і вони за це вообще поведуться, бо тут, типу, золоті, чорні карти, це вважаються, типу, найкращі варіанти, які є для тебе, якщо ти там бізнес-чувак і все таке.